Шановні друзі, хочемо вам показати, як вас на Йо.
Не, ну что ты так? <laughs> Типа, не, просто что хочу вам показать, ну, типа, что они что
Та ви просто відчуйте різницю.
Дивіться, ми розібрали оригінальну лінзу діодну, яку встановлюють в автомобіль Prado 150. От такий от кристал, дивіться. Дивіться, більше взагалі нічого немає, просто от радіатор і все. І плюс от така штука, яка навіть не має пайки, вона просто прикручується зверху і все. Це уся лінза від Prado, ну і в багатьох машинах ви її можете зустрінути. Проста шторка, лінза взагалі така якась, нічого немає зовсім ніякого ваги, да, немає ваги, дякую. І дивіться, от віддзеркалювач ідеальний, чіткий, такий, як він повинен бути, при тому, що ця лінза вже, скажімо, працювала і немало, але все в неї як нове. Чому віддзеркалювач часто, ну, в сучасних лінзах має такий не металевий, а має пластмасову основу. І вам показуємо, дивіться, от існують такі, це Kaixen X10, це взагалі такий космічний корабль. Бачите, всякі трубки, які виходять, це там інертний газ внутрі, тут три діоди різних, там, ну, розібрати, я думаю, що там є що подивитися, але ми для порівняння покажемо вам, ну, простий варіант, да, у нас оригінальний і простий китайський. Це A3 Max, дуже багато їх всі знають, це така проста одночіпова модель. Але подивіться, яка кількість стабілізаторів, термоконтроль, який дозволяє цій лінзі максимально ефективною бути і при тому себе ніяк не пошкодити сам кристал. Чому кажуть, що кристал, от чому китайці дають від 10 до 30 років гарантії? Та тому що такі більш серйозно підходять до справи, і подивіться, от оригінал. Так що відчуйте різницю. Ну, світить вона так собі. Друзі, отак світить китайська лінза. Подивіться, широченна, височенна. І І саме цікаве, що за от таку от хрень виробник саме Toyota взяла за одну фару близько тисячі доларів, за дві, мабуть, тисячі дві доларів. Тому, коли ми кажемо, що коли ви купуєте діодні фари, щоб ви розуміли, що це така трошечки, ну, така примітивна штука, ну, яка не може давати якогось унікального світла. Хоча ця лінза ще плюс-мінус непогано світить, ну, в порівнянні з галогеном, не більш того. Друзі, якщо вас цікавить нормальне світло, у вас є питання, ви хочете самостійно встановити собі на машину будь-яке світло, у вас є питання, то телефонуйте, знизу є контакти, консультація з нас, знижки для підписників обов'язково. До зустрічі, пока.